От, оце був тут мій е, стіл. Оце було моє робоче місце. Це мій комп'ютер. Геннадій Стеценко, голова Бородянського суду, розглядає руїни, на які перетворився його кабінет. Активні бойові дії розпочались у Бородянці 27 лютого 2022. -го. А 2 березня росіяни атакували селище серією ракетних ударів. Одна з ракет потрапила у будівлю місцевого суду. В цьому приміщенні ми працювали до 24 лютого 2022 року. В такому вигляді, от практично в такому вигляді ми застали цю будівлю, коли повернулися ну, одразу після деокупації Бородянки до початку квітня 2022 року. Геннадій пропрацював у цьому суді понад 30 років. У день повномасштабного вторгнення він з колегами відпрацював повний робочий день. Встиг заховати головні судові справи у вогнетривкому архіві, який вцілів після обстрілу. Хоча, дивлячись на це приміщення, є великі сумніви, що щось могло тут зберегтись. Ми самі були здивовані дописав всім в чаті нашому повертайтесь, будемо будем щось робити оптимізм додавало, коли виявив, що збереглося те, що я говорив в архіві, і весь архів, і, і справи можемо починати роботу. Збереглася база, яку ми встигли скопіювати, особові справи, печатки, ірби, прапор. Вцілілий прапор з автографами українських захисників нині висить у тимчасовому приміщенні суду. Під час окупації в цій будівлі жили росіяни, тож знадобився косметичний ремонт. Тут проходять слухання близько десятка справ щодо військових злочинів, які скоїли окупанти в селищі Бородянка. Наразі обвинувачувані полонені росіяни чекають на вирок в одному з українських СІЗО і представлені на слуханнях онлайн. Воєнні злочини – це порушення законів і звичаїв війни. Жорстоке от із тих справ, які розглядаємо, це жорстоке поводження з цивільним населенням, викрадення майна цивільного населення, вбивство мирних осіб, чи замах на вбивство. Там розстріляли декілька автомобілів цивільних осіб, які просто їхали, хотіли евакуювати. Їх розстріляли автомобілі, але особи залишились живі, встигли втекти. Але є такі, де не встигли втекти, де загинули. Агентство США з міжнародного розвитку USAID в межах програми Справедливість для усіх зобов'язалось допомогти відновити зруйноване росіянами приміщення суду. Американці закріпили свою обіцянку, підписавши відповідний протокол з керівництвом Київської області. Наразі триває оцінка витрат на відновлення суду, але його відбудова кажуть в ЮСЕДІ важлива для забезпечення процесів правосуддя в Україні. Одна з найважливіших речей, які робляться у рамках нашого проекту у контексті війни в Україні, це забезпечення та підтримка процесів притягнення до відповідальності за воєнні злочини та шкоду завдану війною, а також розширення доступу до правосуддя. Задумано створити сучасне приміщення суду і далі поширити цей проект по всій Україні. USAID не лише профінансує, а й контролюватиме процес від розробки документації до здачі об'єкту в експлуатацію. Більшість часу свого ми проводимо на роботі. Тому ну, тут наше життя. І коли ми почули, що зруйноване приміщення, відповідно ну, розпач і люті була і. Ну, ці емоції вони дуже такі сильні, потужні були. Ми дуже щасливі, очікуємо відбудову нашого приміщення. І це і для громади добре, і для колективу чудово. За словами представників USAID, компанію відбудовника оберуть через тендер. Реконструкцію планують розпочати наприкінці літа. За попередніми оцінками, повне відновлення будівлі Бородянського суду може зайняти 2-3 роки. Мені цей куток сподобався. Мабуть, в цьому куточку виберу свій кабінет собі після відновлення. Може, Анна Костюченко для Голосу Америки з Київської області.